Підсумовуємо матч. З нами головний тренер Тризуба Олександр Яковенко. Що сьогодні не вийшло?
Е, ну, третій поєдинок е, підряд, мабуть, наші хлопці трохи втомилися і багато помилок робили непотрібних.
Чи задоволені ви загальним результатом виступу на Кубку?
Ну, фінал — це приємно, але програвати ніколи не приємно.
І як готуватиметеся до чемпіонату?
Зараз пару днів е, вихідних і потім знову будемо працювати і готуватись до чемпіонату.
Дякую, успіхів у сезоні. З нами тренер команди «Шторм» Руслан Борисенко. Руслан Віталійович, три матчі, три перемоги. Що може бути краще?
Ну, ви самі сказали, нічого. Ми дуже задоволені, ми дуже вдячні всім вболівальникам, хто підтримував нас тут, у Кременчузі, хто підтримував нас вдома в Одесі, де будь-де хто нас підтримав, ми дуже вдячні. І особливо ми вдячні нашим Збройним силам, завдяки кому ми змогли провести цей турнір і виграти його. Ми дуже вдячні.
Чи можете сказати, що запорука успіху у Кубку була закладена у попередніх матчах?
Та я не можу так сказати, ми працювали кожний матч як перший і останній. І, ну, з кожним матчем ми набували все більше досвіду, впевненості, тому, ну, десь можна і так сказати, а в принципі, я ж кажу, ми відносились до кожного матчу як окремого матча і готувалися окремо до кожного матчу.
Як готуватиметесь до чемпіонату і які амбіції на сезон?
Ми будемо продовжувати готуватися, як ми готувалися до цього кубку. І будемо готуватися до чемпіонату, щоб виступити так аж гарно, як ми виступили зараз. І останнє, я б хотів би ще раз подякувати і низький вклін нашим Збройним силам за те, що вони боронять нас і надають змогу нам займатися нашою улюбленою справою. Дуже дякую.
Дякую вам, успіхів у сезоні.